Про Степана Бандеру чули всі. Хтось як про героя, хтось як про страшилку з РосТБ, а дехто взагалі думає, що він досі живий і особисто воює в кожному українському домі. Але якщо по факту, Бандера був лідером українського визвольного руху, не президент, не генерал, а ідеолог. Він не просто махав прапором, він писав, думав і організовував. Час тридцяті і сорокові роки, місце Галичина. Коротше, не найспокійніший період. Навколо Польща, Ес Ер Ес Ер, нацисти, а Бандера та ОУН кажуть, а ми хочемо свою державу. Його двічі заарештовували і поляки, і німці, у концтабір потрапляв. І все одно не зламався. Навіть в еміграції залишався впливовим. Для багатьох він уособлення незламності, для інших занадто радикальний. Але одне точно – це була людина, яка ні з ким не загравала, і за це його боялись, і свої, і чужі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому його вбили у Мюнхені. Агент ка де бе, отрута, все по-радянськи, але образ залишився, і чим більше його демонізували, тим більше він ставав символом спротиву. Сьогодні Бандера – це не тільки про історію, це ще й маркер. Ти за свободу чи за імперію?